Привіт! Не так давно я нашивала собі велику кількість трусів, і за рахунок того, що в мене була велика кількість, я змогла пофіксити деякі проблеми, з якими я часто стикалася. Як завжди, шила я по безкоштовній викрійці, знайти можна через телеграм-канал. Спочатку заходимо до Академії білизни і заходимо в телеграм-канал. Там є дуже багато безкоштовних викрійок як для ліфів, так і для трусів. Для того, щоб знайти бразиліани, шукаємо ось таку от фотографію, і посилання знизу буде якраз таки на бразиліани. Це така класична посадка. Якщо ви хочете більш високу посадку, то можна викрійку купити на сайті Atelier.ua. Ось це моя викрійка. Для того, щоб мені було швидше і зручніше працювати, передню половинку я не взгин, а ось так от вирізаю, для того, щоб було швидше нарізати передні половинки. Адже якщо ви шиєте там одні труси, то, звісно, зігнути це є не проблема. Але якщо у вас, наприклад, залишок приблизно там пів метра тканини, то кожного разу загинати це буде, по-перше, менша кількість трусів, адже буде більше випадів, буде складніше зробити економну розкладку, а по-друге, це буде довше. А коли у вас ось така частинка, то набагато економніший розхід і набагато швидше виходить. У мене відразу тут проставлені припуски. І на цій викрійці є ще така особливість, що деякі найменування, тобто там бік, передня деталь, ось тут особливо на задній половинці, середній шов, верх деталі. Якщо у вас оця назва знаходиться не всередині трусів, а зовні, то краще продублювати цю назву всередину, для того, щоб потім не заплутатись. І по викрійці цій ще хочу сказати, що я спочатку шила тестові труси, і мені особисто, це моя суб'єктивна штука, мені ось тут було зашироко. В мене вийшло так, що в ось цьому місці збиралася гармошка, тому я на 1 сантиметрик зменшила по бокам. І перед тим, як говорити про проблеми, найбільш така поширена проблема, особливо вона зустрічається в початківців, це пропуски стіжків. Але якщо взяти хороші голки, наприклад, шмець стрейч, то, скоріш за все, пропусків не буде. А якщо у вас хороші голки, але пропуски є, то, скоріш за все, треба спробувати замінити нитки на більш якісні, тобто гутерман, аман, щось отакого плану. Голки можна брати з маркуванням стрейч, супер стрейч, мікротекс. Мені стрейчі звичайні, вони найбільш такі вдалі, адже їми можна шити і домашній одяг, тобто лонгсліви, штани, і стринитки можна шити також цими голками. Тому для мене це такі голки універсальні для трикотажу, в тому числі вони і підходять для трусів. Якщо у вас, як в мене, голочки такого універсального призначення, ну як універсального, це стрейч, просто для себе я як універсальний кажу. Для нижньої білизни обов'язково брати нові голки, інакше можуть бути пропуски.
Я зазвичай зберігаю ось так, от, тобто всередині в коробочці в мене нові голочки, а якщо я якусь використовувала, то я її проколюю просто в картонку поруч. Тобто для того, щоб голки не плутались, але щоб знати, де нові, а де вже використані голки. Звичайна швейна машинка, вона не така вибаглива до ниток, а от оверлок, він трошки більш такий балований, і особливо, якщо у вас ще попадеться якесь таке більш складніше мереживо, то там обов'язково треба, щоб були хороші нитки. Якщо ви вже шиєте там велику партію трусів, там, 10 штук, то краще все-таки купити більш якісні нитки, і вони вам будуть краще служити. Особливо, коли ви будете зшивати мереживо. І раз уж ми підійшли до мережива, то це в мене була якраз таки перша проблема, що я не могла зрозуміти, що я роблю не так. Я дуже довго гралася з налаштуванням оверлока, але все одно виходила некрасива строчка, неякісна. І як же шити мереживо, щоб було вдало? Диференціал у мене стоїть на одиничці, а стібок на трієчці. Це якраз таки оптимальні значення, і ці значення можна побачити в тих, хто робить майстер-класи по нижній білизні. Так, щоб хтось це пояснював, я не знайшла, але якщо вчасно робити паузи, то можна це помітити в інших дівчатах. Ось ці значення, вони будуть відрізнятися. Можете навіть не скрінити оці значення, бо я можу змінити нитки і вони вже будуть інші. Тому ось тут вже налаштовуйте самі під ваш матеріал. Найзручніше налаштувати оверлок на звичайній сіточці. Тобто, якщо у вас є якась сіточка контрастна до того, що ви будете шити, це буде найзручнішим варіантом. Адже ви чітко будете бачити, яку ниточку вам треба підправити. А тоді вже після того, як ви налаштували на сіточці, уже пробувати на мережеві. Скоріш за все, воно буде однакові. Тобто однакові налаштування що для сіточки, що для мережева. Але на сіточці набагато легше зрозуміти, як саме налаштувати оверлок. І ще така особливість мережева, коли шиємо мережево на оверлоці, під час шиття його треба натягувати. Якщо не натягувати, виходить неакуратно. От да, здається, ніби тут така проста елементарна штука, <laughs> просто натягувати тканину. Але не відразу це доходить, і навіть тоді, коли вже оверлок правильно налаштований, і ви не натягуєте мережево, то виходить негарно. Ще в мене був такий момент, що був зсув тканини. Тому щоб такого не було, беремо два шари тканини, відразу піднімаємо лапку, ставимо під голочку, фіксуємо голочками, а тоді вже опускаємо лапку і шиємо. Зазвичай я просто припіднімаю лапку і шию, але з такими тонкими матеріалами все ж краще трошки заморочитися, підняти лапку і зафіксувати краї, інакше може бути таке, що десь трошки зсув і потім вже не дуже рівно виходить.
Наступна проблема, з якою я стикнулася, це ось такі от негарні виходили. Це в мене, здається, перші чи другі. І бачите, ось тут по нозі така дуже негарна резинка виходить. Мені, чесно кажучи, такий результат то взагалі не хочеться шити. І якщо я вже шию, то мені хочеться, щоб це було якісно, щоб це було красиво. А ось таке, ну, не дуже мені подобається. І я почала розбиратися, в чому причина, почала експериментувати. Причина виявилася насправді набагато простіша, ніж можна собі думати. Ось цю резинку по ніжці краще взагалі не розтягувати. Тобто, як це я робила? Я брала свою викрійку разом з ластовицею, ось так от, і проміряла по ось цій внутрішній лінії, тобто без припусків. І ось таку резинку по довжині я брала, нічого не мінусуючи. А для того, щоб легше було пришивати, я проміряла повністю ось так от разом з ластовицею і поділила на три рівні відрізка. І зробила собі насічку. Ось тут одненьку і ось тут по ластовиці. Таким чином я вирізала свою резинку уже разом з цими насічками, і мені не треба було труси розтягувати, щоб знайти приблизно рівномірно, щоб його пришити. Я просто по насічках сколювала, і так процес ішов набагато швидше. Виходить, замість ось такого результату в мене виходив ось такий от результат. Бачите, тут все доволі акуратно, і всі лінії гарні, слухняні, нічого ніде не топорщиться. Мені такий результат набагато більше подобається, і от таке от я вже готова шити, бо мені таке подобається. І якщо резинка біля ніжки гарно лягає без натягу, то поверху так не вийде зробити. Бо якщо ми зробимо без натягу зверху, то резинка перерозтягується під зигзагом і виходить ось так от. Бачите, ця резинка трохи перерозтягнена і виходить дуже неохайно, некрасиво і якось так непонятно, що з ним не так. Тому поверху я вже брала коефіцієнт 0,9, тобто проміряла трусики по поясу і множила на 0,9, на коефіцієнт. А тоді вже розколювала по 4 точках, для того, щоб було рівномірно натягнено, і тоді вже шила. І такий от результат мені дуже подобається насправді. Якщо у вас вже є якийсь улюблений зигзаг, на якому ви шиєте, який вам подобається для нижньої білизни, то можна зробити собі насічки лінером. Лінер – це такий як маркер, але він набагато тонший. Він теж гарно малює по пластику і по клейонці, але він не такий жирний, як маркер. У мене є позначка тут і тут.
І щоб в мене, наприклад, не стояло, мені не треба кожного разу брати тестовий зразок, відшивати, дивитися, подобається чи не подобається. Я вже знаю, що якщо я візьму свої значення, які мені подобаються, то мені це набагато швидше буде і зекономить мені час. І раз уж ми говоримо про резиночки, ще хочу сказати момент, де можна зекономити трошки часу, якщо у вас вже трошки набита рука, якщо ви більш впевнений користувач швейної машинки. Зазвичай ми ж спочатку шиємо фестоном всередину, відрізаємо зайве, тоді перегибаємо і шиємо вже по лицевій стороні. Мені, чесно кажучи, не подобається оцей момент, коли треба відрізати, бо коли ви шиєте одні труси, то це недовго. А коли ви шиєте 10 трусів, то 10 трусів оце сидіть, гратись, вирізати, ну якось воно не прикольно. Дуже довго виходить. Тому, як я робила? Коли я шила фестоном всередину, я старалася робити так, щоб в мене тканина за резинку не виглядувала. Тобто я спочатку натягувала і потім трошечки підсовувала резинку в край так, щоб в мене не виглядувала тканина. Але, звісно, тут треба враховувати те, щоб <laughs> не було такого, що потім всередині дирка. Це вже треба бути... Трошечки треба мати скіли якісь для того, щоб це так вийшло. Але коли шити саме ось таким от чином, то потім не треба нічого зрізати, ви просто пришили спочатку всередину, відігнули і по лицьовій стороні. Мені треба було відрізати тільки в моментах потовщення, тобто на бокових шовчиках і на ластовиці. Я зрізала, більш нічого я не зрізала. І, як бачите, все акуратно, ніде ніяка тканина не торчить, і вийшло все набагато швидше. І ще останній момент такий хочу сказати, який в мене був. Це нібито зрозуміло, нібито логічно, але трошечки ти десь провтикав і виліз косяк. Я зараз говорю про бразиліани, зараз в мене їх тут немає, де ми шиємо повністю бразиліани з сіточки. Тобто замість мережива сітка складається навпіл, і ось тут проходить згин сіточки. Ось, наприклад, це сітка. І якщо це залишки тканини, то якщо ми, наприклад, згинаємо ось так от, ми побачили, що в нас отак от найкраще вона тягнеться, і один згин і другий згин, який має бути ось тут, він обов'язково має бути в одному напрямку. Бо якщо ви, наприклад, загорнете залишки тканини один раз отак от, другий раз отак от, як у вас там сіточка дозволяє, які залишки тканини є, от ви не дивитеся напрям <laughs> по сітці, то потім може виникнути така штука, що коли ви одягнете ці труси, Одна половинка буде більше тягнутися, а друга половинка буде менше тягнутися. Це некомфортно і це некрасиво. Тому враховуйте цей момент на сітці, щоб потім не повилазили ось такі от косяки. Ось такі от, здавалось би, елементарні штуки, але знайти їх чогось дуже важко в швейних відео. На цьому у мене все. Ставте вподобайки і пишіть в коментарі, з якими проблемами в нижній білизні стикалися ви і чи вдавалося вам їх виправити. Дякую, що подивилися це відео до кінця. До наступних відео. Пока!